Якщо на вашому культиваторі здох двигун, то в мене для вас є чудова пропозиція. Це такий двигунчик бензиновий від фірми Ворскла на 6,2 кінських сили. Має він вихід під вал, під шпоночку. Є з виходом під 19 мм, під 20 мм. І також кріпиться він на 4 болти, розмір у нас кріплення 8 на 16 см. Також він має датчик тиску мастила і дві заливні горловинки під мастило, тобто дуже зручно заливати. Якщо у вас на вашій техніці там незручно буде підлізти, то з будь-якого боку ви можете підійти, залити своє мастило. Також на передній панелі є у нас важіль включення. І з цього боку у нас є стартер, важіль підсосу та краник. Такий двигунчик, ціна у нього 3700 гривень, що з 20 валом, що з 19. Кого цікавить, хто хоче собі встановити на культиватора, мотоблока, може там циркулярка, мотопомпа, мотозарядка, вібропліта. Всюди підходить цей двигун, кріплення на всіх іде однакове, стандартне, тому на любу техніку підійде вам цей двигун. Так що двигуни в наявності є, сфера примінення в таких двигунів дуже велика. Кому цікавий такий двигунчик, відправлення у нас новою поштою з оплатою при отриманні, ціна 3700 гривень. Кому цікаво, телефонуйте за номером на екрані, відправимо новою поштою.